В Держдепі, коли ти питаєшся, слухайте, а скільки ще ви будете спостерігати на щоденний терор, на геноцидний характер війни, ще от трохи, от вже зараз стане остаточно зрозуміло, що Росія недоговороздатна, і тоді ми витягнемо пакет жорстких санкцій, і Путін зрозуміє, що він дожартувався, тому що, я кажу, так Путін знущається, Путін просто відверто сміється над Америкою, над Трампом. Ви що, цього не бачите, не розумієте? І насправді е, ти бачиш вперше, мабуть, коли в Сполучених Штатах Америки оцей ваги проти ваги інструменти, коли Держдеп до кінця не задіяний, і теж багато людей там не в курсі ні по перемовинах, ні по е, угоді по мінерали і багато інших речей. Тобто зараз всередині С Ш А багато хто надіється, що Трампа політика і щодо тарифів, і економічні кроки призведуть до того, що прості американці, на рахунках яких уже там від того, що вони мали мінус десять тисяч доларів на пенсійних рахунках і так далі, це спровокує уже спротив. Ось, і тоді ті політичні опоненти, які зараз бояться жорстко виходити, бо уявляють якісь негативні наслідки, вони нарешті почнуть критикувати.